Конкурс «Кращий кухар» пройшов у Чернігівській виправній жіночій колонії. Учасниці – засуджені жінки. Всього створили 5 команд по 4-5 осіб в кожній.
Мы сгруппировались, мы просто живем на одном этаже. Вот, ну, любим готовить. Вот и решили принять участие.
Учасниці мали приготувати 4 страви – салат, солянку, м'ясне блюдо та десерт. Готувались до конкурсу тиждень. Спочатку складали меню, потім писали списки продуктів. Купляли інгредієнти до страв вже працівники колонії. Запевняють, обмежень не було. Хіба що дорогі морепродукти відмовили учасниць готувати.
В основному з морепродуктів бажано хотіли, але обходячи з того, що я їм пояснювала, як їх приготувати, що це дуже кропітка робота, і тому вони самі практично відмовились від приготування таких страв.
Втім, і без морепродуктів засуджені учасниці конкурсу вразили членів журі. Страви готували з фантазією.
Салат называется «Поцелуй осени». Это мы так придумали, это наша фантазия. В салат входят такие ингредиенты, как спаржа, цветная капуста, огурцы, помидоры, зелень, салат.
Засуджена Яна, хоча й має освіту бухгалтера, але завжди захоплювалась саме кулінарією. В своїй команді вона шеф-кухар. На ній найбільша відповідальність. Всі інгредієнти та спосіб приготування страв Яна знає досконально.
Это у нас такой прекрасный лапоть. Это у нас идет второе блюдо. Картофельное тесто и фаршированный такой вот русский лапоть с лет ретро. Вот. Мясо курицы, мясо свинины, сыр, грибы, чесночок, то есть специи. Ну, такое вот все, все по вкусу.
Якщо в перших трьох стравах учасниці намагалися дотримуватись традиційних рецептів, то під час приготування десертів дали справжню волю фантазії.
Десерт мы приготовили из трех видов желе разного цвета и фруктов свежих. Ну и четвертое желе у нас молочное. Мы делали со сметаной, добавляли желатин. Все замораживали в холодильнике, резали кубиками и вот так вот посыпали кокосовой стружкой.
С 10 утра мы готовили наш десерт «Рай в шалаше». Туда входят сыр, ванилька, сахар. Это все ложилась печенька, вымакивали в молочко, пропиталась печенька, намазывали сыр, добавляли туда банан, ложили целенький, киви, апельсинчик. Все это делалось как домиком и обливалось все шоколадом.
Окрім, власне, самих страв, кожна команда мала підготувати ще й їх невелику презентацію. За винахідливість та гумор – додаткові бали.
Кожна із нас добра кухарочка.
Разом команда одна, господарочка. Страву вам зваримо на любий смак.
Тільки скуштуйте, скажете так.
Учасниці помітно хвилювались під час конкурсу. Кожна команда мріяла про перемогу.
Надеемся на победу. Каждый надеется на победу.
На волі ці жінки часто готували смачні страви та десерти для своїх родин. Тепер в колонії лише заварюють чай та їжу швидкого приготування. Такий конкурс для них, кажуть, справжнє свято.
Спасибо такому конкурсу, чувствуем себя женщинами, вспоминаем дом, вспоминаем кухню, свою кухню. То есть у нас тут вот все условия для этого созданы.
Хвилювання учасниць відчули навіть судді.
Мне понравился сам конкурс. Сам конкурс и сама атмосфера конкурса. Вы видите, как все участники волновались, чрезвычайно волновались, потому что и больше всего мне понравилась фраза одной девочки, которая сказала, что мы побывали дома. Мы побывали дома, хоть ненадолго, но побывали.
Роботу засуджених кухарів оцінювало професійне журі. Серед суддів були шеф-кухар та директор одного з чернігівських ресторанів.
Как характеризовать? Все вкусно, все вложили душу. Они все чувствуют праздник, они волнуются, независимо от того, почему они здесь, они все чувствуют, что у них праздник домашний.
Девочки умнички, они хорошо потрудились, такие оригинальные блюда придумали. У них, конечно, фантазия, и они вообще молодцы.
Перше місце здобула команда «Господарочка». Всі учасниці конкурсу отримали у подарунок солодощі.